Всім привіт! Помахай привіт, Марк'янчик. Сьогодні дивіться, скільки в мене бейблейдів. Дивіться, скільки. Ціла куча. Марк'янчик, яку запускачку вибираєш?
Это?
Яку? Отаку?
Так.
Дивіться, яку він запускачку собі вибрав. Значить, моя оця. Так, чекайте. Так, який бей береш? Який бей береш?
Ну, то, а то.
Він хоче грати.
А то.
Покажи кому. Дай мені. Він хоче грати з Ейтроном зет три. Значить, а я буду грати Волтраєком. Готовий? К'янчик. Чекай. О, готовий? Ой, опа! Ой, Деня щось загубився.
А це?
Ага.
Ні.
Я не загубився. Хто виграє? Ой, коротше, я тут загубився трохи. Так що, вибачай, переіграємо. Давай на арені грати. Давай на арені.
Так,
Пішли на арену, так?
так, так, так.
Пішли. Так, пішли на арену грати. Пішли. Сюди. Так, вибачайте за такі не дуже великі тут полядки. Тихо, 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 чекайте, я візьму, де поставити можна камеру. І тут. Так. Не файно видно. Капець. А отако теж. Ай, я буду запускати і зразу вам давай, е, показувати. Давай, Маркянчик. Бери. Віперу свого. Давай.
Не, не то.
Якого береш? Евіперу? Молодець. Він взяв Евіперу. Давай, Маркянчик. Давай. Три, два, один. Ой, ми, коротше, попали двоє в ловушку. Е, у мене, коротше, дивіться, яка арена. От така в мене арена. Так. Давай, Маркянчик, переіграємо. Може, давай Деня дасть тобі цю, а ти дасть Дені оцю.
Не то.
Ні, він хоче ту. Чекай, Маркянчик, чекай, чекай, чекай. Ні, давай Деня краще дасть тобі все-таки. Опа, стоп, стоп. Ой, День, я його розбив. Дивіться. Я його розбив. Прикольно. Почекайте, я, пер... я переставлю трошки камеру і ми вернемось. Помахай привіт. Помахай привіт. Помахай привіт. Помахай привіт, Маркіян.
Ми, коротше, знову вернулись. Чекай, чекай, Маркіянчик. Я ж тебе попросив, почекай.
Я не няня.
То няня? Добре. Няня, це в нього я, вибачайте за, за, за такі слова. Погані. Не дуже гарні. Давай, Маркіян, запускай. Якого береш? Зейтрони за два. Він взяв зейтрони за два. Давай, три, два. І, як ми знаємо, я переміг. Давай, Маркіянчик. Він, якщо щось, то сам вміє.
Я та, а та, а а та, а та.
Кого береш? Покажи, покажи, кого ти береш. Він бере Еві Перо. Давай. Три, два, один. Зараз так швидко. О, ем, подивіться, я кручусь. Ну я кручусь. Це саме найголовніше. Мене Пєро переміг. Так, Маркіянчик, переміг няня?
Да.
Добре. Рахунок один, один. Давай. Три, два, один. Ой, тепер він випав.
Сі.
Бачите? Давай ще раз. Давай, давай. Давай. Три, два, один. Стоп. І три, один. Хто виграв?
Я.
Я виграв.
Я.
Я виграв. Я виграв. Я виграв, бо. Чекай, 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 Маркіянчик. Так. Ой. Ну все, таке було відео. Всім удачі і всім bye-bye.